Знаєте, класифікація життя – це звучить, може, трохи нудно, як щось зі шкільного підручника, але насправді це справжня детективна історія. Подорож у наше з вами минуле, до коріння величезної родини. І повірте, ця історія виявиться набагато заплутанішою і дивнішою, ніж можна собі уявити.
Ну що ж, давайте почнемо з дещо провокаційного запитання. От що спільного між нами і, скажімо, грибом, який росте в лісі? На перший погляд, абсолютно нічого. Але саме відповідь на це питання і є ключем до неймовірної історії про єдність усього живого на нашій планеті.
Щоб знайти цю відповідь, доведеться здійснити подорож у часі. І я маю на увазі дуже-дуже далеко назад. Уявіть собі прадавню землю, світ, де життя тільки-тільки з'являється, і все те неймовірне різноманіття, що ми бачимо сьогодні, все воно має один єдиний початок, одну точку, одну клітину. Вчені дали цьому гіпотетичному предку ім'я Лука. Це розшифровується як останній універсальний спільний предок. Важливо розуміти, це не перший організм в історії, ні, але це, скажімо так, точка розгалуження, від якої пішли всі, хто живе на землі сьогодні. Це наш спільний ну, ви зрозуміли, дуже-дуже далекий родич. Саме від нього і починається наше гігантське родинне дерево. І от від цього спільного предка, від Лука, стався перший, мабуть, найголовніший поділ в історії життя. Це був такий собі розкол, що визначив два кардинально різні шляхи еволюції.
З одного боку у нас прокаріоти. Це, так би мовити, простіші створіння. Їхні клітини не мають ядра. Класичні приклади – бактерії та археї. А з іншого боку – еукаріоти. І от сюди належимо і ми з вами. Наші клітини, вони значно складніші. У нас є справжнє ядро, де надійно запакована вся генетична інформація, і ціла купа різних органів всередині клітини – органел.
І от протягом дуже довгого часу наше уявлення про світ еукаріотів було доволі простим і зрозумілим. Я майже впевнений, що це саме та картинка, яку всі пам'ятають зі шкільних уроків біології.
Все було розкладено по поличках, правда? Ось є три великі царства. Рослини, вони самі собі виробляють їжу завдяки сонцю. Тварини, вони активні, рухаються і полюють. І гриби, такі собі санітари лісу, що розкладають мертву органіку. Все здавалося таким простим, зручним і логічним.
Ця система, яку ще Карл Лінней почав розбудовувати, ґрунтувалася на тому, що ми бачимо очима. Форма тіла, будова, спосіб життя – все виглядало так гарно і впорядковано. Але ж, знаєте, зовнішність буває оманливою. І це виявилося величезною проблемою. І ось тут сталася справжня революція, тільки не на барикадах, а в тиші лабораторій. Поява генетики, можливість читати ДНК – це просто перевернуло все з ніг на голову.
Раптом з'ясувалося, що природа – майстер маскування. Два організми можуть бути схожими, як дві краплі води, а насправді виявитися настільки ж далекими родичами, як, не знаю, лев і ромашка. Вчені почали знаходити так звані види-двійники. Це коли організми на вигляд абсолютно ідентичні, от просто не відрізнити, але насправді це два абсолютно різні види. І старі методи, засновані на зовнішньому вигляді, тут просто не працювали. А ось вам і конкретний приклад. Подивіться на цих двох жуків. Ну правда ж, виглядають однаково. Можна було б сміливо сказати, що це один вид, але ні. Коли вчені подивилися на їхню ДНК, виявилося, що це два різні самостійні види. Генетика змогла побачити те, що було приховано від людського ока. І ось це ключовий момент. ДНК стала ніби новим компасом, набагато-набагато точнішим інструментом, щоб визначити, хто кому родич. Вона дозволила нам зазирнути вглиб самої еволюції і побачити справжню історію родинних зв'язків, а не просто судити по обкладинці.
І от, озброївшись цим новим інструментом, вчені почали досліджувати, і наше дерево життя почало обростати абсолютно новими, часом дуже дивними гілками. Ну що, давайте познайомимось із деякими з цих нових родичів.
І перші на черзі – амебозої, справжні майстри зміни форми. Це не тільки знайома всім зі школи амеба. Сюди ж належать і просто фантастичні створіння – слизовики. Тільки уявіть собі, вони можуть існувати як тисячі окремих клітинок, а потім, коли настають важкі часи, вони збираються разом і перетворюються на єдиний організм, який повзе і шукає їжу. Це ж неймовірна командна робота на клітинному рівні. Ідемо далі. Архепластиди. Це, по суті, перші сонячні панелі нашої планети. Саме їхній далекий предок колись зробив щось неймовірне. Він приручив сонячне світло, винайшовши фотосинтез. Саме ці організми подарували нам кисень, яким ми дихаємо. І до цієї групи належить усе – від крихітних водоростей до гігантських секвої. Вони буквально живлять наш світ.
А ось це справжній мегаполіс життя. Настільки різноманітна група, що її навіть назвали абревіатурою – SR. Кожна літера тут – це цілий світ. S – це страменопили, наприклад, діатомові водорості, які створюють собі неймовірні будиночки зі скла. А – альвеолати. Сюди входять жваві інфузорії. І R – ризарії, такі як форамініфери, що будують собі складні мушлі. Уявляєте? Абсолютно різні створіння, але генетика каже, вони родичі.
І остання на сьогодні з великих нових груп – екскавати. Назва трохи дивна, але походить від характерної канавки на тілі, якою вони буквально зачерпують їжу. І ця група – яскравий приклад того, якими різними можуть бути життєві стратегії. Тут вам і евглена, яка сама собі фотосинтезує, і водночас небезпечні паразити, як от трипаносоми, що викликають сонну хворобу. В одній родині, так би мовити.
Окей, ми подивилися на ці дивовижні нові гілки. Але стривайте. А де ж у цій новій картині ми? Де тварини? Де гриби? І головне, як це все повертає нас до того самого питання про людину і гриб?
А ось тепер настав час для найцікавішого. Час зібрати цей пазл докупи. Бо генетика не просто додала нові гілки на дерево. Вона змусила нас повністю переглянути стосунки між старими, добре знайомими нам групами.
І ключ до розгадки – ось це слово – опістоконти, або, якщо простіше, задньоджгутикові. Що це означає? Все просто. Їх об'єднує одна риса. Якщо у них є рухливі клітини, наприклад, сперматозоїди, то вони мають один єдиний джгутик, який штовхає їх уперед, тобто розташований позаду.
А тепер, увага, головний сюрприз. Хто ж входить до цієї групи, до опістоконтів? А входять туди усі-усі тварини. І усі справжні гриби. Так, це не помилка. Генетика це доводить беззаперечно. Гриби набагато ближчі родичі для тварин, ніж для рослин. Тож відповідь на наше питання, з якого ми почали. Людина і гриб – це, по суті, двоюрідні брати. Ми належимо до однієї великої родини.
Тож давайте підіб'ємо підсумки цієї неймовірної історії. Перше. Усе життя на Землі – це одна велика родина, що походить від лука. Друге. Генетика – це наш найкращий інструмент, щоб зрозуміти, хто кому ким доводиться в цій родині. І третє, і це дуже важливо, ця карта не остаточна. Це живий документ, який наука постійно оновлює і доповнює.
Уся ця історія чудово показує, якою ж динамічною є наука. Те, що ми вважали непорушним фактом ще вчора, сьогодні може виглядати зовсім інакше. І це залишає нас з одним головним питанням. Які ще неймовірні таємниці про наше спільне минуле відкриє нам дерево життя, коли наші технології стануть ще досконалішими?